Усім доброго дня! Сьогодні приїхала новою поштою такі навігатори. Це навігатори GARMIN. Всі ці навігатори приїхали від одного клієнта. На деякі навігатори, бачимо, він приклеїв такі листочки, на, на котрих написано, що треба робити з цими навігаторами. Але я краще зараз йому перетелефоную і уточню всю інформацію по кожному із навігаторів. І потім вже буду займатися оновленням або ремонтом цих навігаторів, в залежності від того, що треба буде з ними зробити. Всі ці п'ять приладів GARMIN я вже зробив. Завантажив самі актуальні карти Європи. Це City Navigator Європа двадцять двадцять чотири десять і карти України від компанії Navlux двадцять двадцять один R один. Це саме актуальна карта України для навігаторів GARMIN. Також зробив оновлення програмного забезпечення і оновив актуальні бази камер і радарів по Україні та по Європі. Так що ці всі п'ять приладів вже готові. Зараз я їх буду складати і відправляти новою поштою. Після цього поїду на митницю, мене чекає вже клієнт, у нього там якийсь навігатор, треба зробити оновлення карт Європи для вантажних автомобілів.